Привіт, друзі. Поспілкувались тут з товаришами трошечки на тему мобілізації з 18 років. От. І вони кажуть, що нема ніяких проблем бусифіцирувати з 18 років людей, тому що більшість людей, яка йде в армію зараз, от яку бусифіцирують, бусифікують, як би так сказати, це люди, які в ітозі по факту підписують контракт. Ну, тобто, зловили там десь на Тернопільщині, хтось їхав кудись там посилочку відправляв, чи там додому їхав, чи ще щось. І його так зловили, в ТЦК привезли, потримали пару днів, щось там вчинили на нього якусь там дію, і він підписав контракт. Ну, того, що у них там, ймовірно, є скільки треба, щоб контрактників було, скільки треба, щоб от просто призовників. От. Ну і для ТЦК, ви ж повинні розуміти, краще, щоб люди підписували контракт, тому що до них тоді ніяких претензій нема. Тому що контракт підписується добровольно. А якщо людина підписала добровольно контракт, вона більше на ТЦК не може нічого сказати, що вони його там заставляли, що. Ну він же ж сам підписав, ну, контракт. Сам прийшов, сам підписав. От, тобто мобілізація була не насильницької дії, а отак от сталося. Друге питання, де брати цей мільйон гривень, який мобілізованим 18 плюс років будуть видавати. Оце питання таке. Питання на мільйон просто. У нас і так грошей нема. Останні зараз, мабуть, виплатимо за оці от російські енерго. Як вони там? Енергоблоки для атомної станції, які Зеленський дуже хоче купити. От. Так що невідомо. Скоріш за все, ці виплати будуть розтягуватись якось, а потім скажуть, що їх немає, або ну, щось таке, щось придумають стопудово. Як у нас завжди все придумають. Так що мобілізація з 18 років буде, ну, понятно, що через контракт, але це не значить, що сильно добровільно. Ну, це думка не моя, це думка моїх друзів, скажімо так.
Так що. І дивіться, як же ж все швидко так запрацювало. Уже в резерв плюс моментально з'явилась мобілізація на контракт з 18 років. Моментально просто раз. Тільки, коротше, всі чекали просто заяви Зеленського про цю мобілізацію. От він сказав, наші партнери почули, те, що це їх вимога була, щоб надавати нам далі зброю. А далі у нас все вже було готово. От все було готово, і я так розумію, що мобілізація 18+ от-от почнеться. От скоро ми побачимо це на відосах і в телеграм-каналах. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки. Давайте.